Прощена неділя – це день, коли ми відкриваємо серце для прощення, очищаємо душу від образ і просимо вибачення у ближніх. У цьому відео ми читаємо молитву на прощення 40 разів, що допоможе знайти внутрішній спокій, примиритися з рідними та відчути Божу благодать. Просимо у Господа сили пробачити та бути прощенними, адже тільки через любов і смирення ми стаємо ближчими до Бога. Молімося разом. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь.
Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь.
Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь.
Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь.
Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь.
Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь. Господи милосердний, навчи мене прощати, не тримати зла, не осуджувати, не ображати. Очисти моє серце від гніву й гордості, наповни його любов'ю й миром Твоїм. Допоможи мені з добром приймати інших, як Ти прощаєш мене, так і я прощаю всім. Амінь.